Вітаю, дітки, на уроці української мови. Для нашого уроку нам сьогодні знадобиться підручник «Українська мова», зошит в косу лінію, ручка та олівчик. І тема нашого уроку «Нумо знайомитись». Отже, розпочинаємо наше знайомство. А наше знайомство ми розпочнемо сьогодні саме з підручника «Українська мова та читання», авторка Катерина Пономарьова. Цей підручник розрахований для учнів другого класу і звертаю вашу увагу, що на українській мові ми будемо працювати завжди з частиною 1. Це вказано на титульній сторіночці внизу. Будь ласка, знайдіть умовні позначення підручничку. Це в нас сторіночка під номером 2. Умовні позначення, які ж ми будемо використовувати саме в цьому підручнику. Мікрофон, тоді, коли потрібно прочитати або розказати щось із завданнячка. Два мікрофончики – це спілкування з іншими. Навушники потрібно послухати і зрозуміти. Знак питання – поміркуй і поясни. Ручка, звертаю вашу увагу, одна ручечка – це завдання письмове, треба його написати. Дві ручечки – попрацювати в парі або в групі. Олівчик – виконати цю роботу олівцем. Знак питання з стрілочками, які вказують у різні напрямки, виконати будь-яке завдання на вибір. Та чарівна паличка, так, виконати творче завдання. А також в кінці кожного уроку у вас внизу в правому нижньому куточку буде смайлик. Він без емоцій. А чому так? Тому що нам потрібно потім в кінці уроку підсумувати, які емоції в нас викликав цей урок. Так, та розповісти про свої емоції. На сторіночці під номером 3 ми бачимо державний герб України, прапор України та державний гімн України. Це державні символи. Чому вони тут подані? Так? Тому що ми вивчаємо українську мову, а це державні символи України. Також розпочинаємо працювати. Ми сьогодні будемо працювати на розвороті сторіночок номер 4 та сторіночка під номером 5. Це наші завдання. Ми розпочинаємо з вступу в вивчення української мови. І перша тема, вона у нас подана ось біля пазлів, «Нумо знайомитись». Нам в допомогу буде приходити гаджик, читалочка, родзинка, щебетунчик, тобто всі персонажі, з якими ми знайомилися в попередньому навчальному році, і нові, які прийдуть до нас в другому класі.
Перше завдання. Прочитай смс-повідомлення гаджика. Але я звертаю вашу увагу, що в нас може декілька вправ стосуватися одного завдання. Як, наприклад, тут у нас перша вправа та друга взаємопов'язані, так, з ось цим малюночком гаджика та його текстом. Отже, перше завдання. Нам потрібно прочитати смс-повідомлення гаджика. Прочитайте, будь ласка, його про себе. Привіт, я Гаджик. Хочу навчитися правильно говорити і писати українською мовою. Давай робити це разом. Дітки, в завданні під номером 2 нам треба відповісти, а про що повідомив Гаджик? Як ви вважаєте, про що він повідомив в цьому зверненні до нас, в цьому смс-повідомленні? Так, вірно, про те, що він хоче навчитися правильно писати та говорити українською мовою, тобто він хоче вивчати її. І що він нам запропонував? Так, робити це разом. Згодні? Тож починаємо. Наступна вправа буде вправа під номером 3. Вправа під номером 3. Нам потрібно прочитати повідомлення читалочки. Ось воно. Привіт, я читалочка, дуже люблю книжки. У них так багато цікавого. А ти любиш читати? А зверніть увагу, чого припустилася читалочка, що тут не вистачає, дивлячись на ось цей текст. У нас слова є, так, але окремих речень я не бачу. Чому не бачу? Чого не вистачає? Вірно, не вистачає розділових знаків. А які в нас є розділові знаки? Давайте згадаємо. В кінці розповідного речення простого ми ставимо в кінці що? Крапочку, вірно. Якщо я буду вас щось запитувати, це буде речення запитальне. В такому випадку що в кінці ставимо? Знак питання, так. А якщо я вам буду емоційно доносити якесь речення, так, або просити вас про щось, або свої емоції виражати, так, через слова. Привіт! Давай навчатися. Що я роблю? Я закликаю вас, так, я емоційно звертаюся. То в кінці таких речень ми будемо ставити з вами знак оклику. А давайте ж подивимося, тут нас читалочка скрізь розставила розділові знаки, чи нема жодного? Немає жодного. Давайте разом з вами це зробимо. Привіт! Як ви вважаєте, що нам потрібно поставити за розділовий знак в кінці?
Цього коротенького речення. Так, знак оклику, бо вона до нас звертається емоційно. Я читалочка. Так, вона розповідає тут про себе. Дуже люблю книжки. Так, також розповідає, тому ставимо крапочку. У них так багато цікавого. Також розповідне, так, розповідає, що там багато цікавого в книжках. А ти любиш читати? Це вже яке буде речення? Так, запитальне, вона в нас запитує, чи ми любимо читати. Ось, скажіть, будь ласка, ми допомогли нашій читалочці виправити її ситуацію і виконали завдання вірно. Правильно, згодна з вами, молодці. Переходимо до наступного завдання. Завдання під номером 6. Воно в нас розташоване в підручнику внизу. І в нас тут є хлопчик Щебетунчик. Нам потрібно прочитати повідомлення Щебетунчика і пояснити, що в ньому не так. Вітаю, я Щебетунчик. У мене мікрофон. З ним цікаво про все запитувати і розповідати. Діти, а яку помилку допустив Щебетунчик, коли писав нам повідомлення? Ану, зверніть увагу. Що він не зробив? Вірно, він нас написав речення всі з маленької літери. А ми маємо пам'ятати, що будь-яке речення в нас починається записувати з якої літерки за розміром, маленької чи великої? Вірно, з великої літери. Правильно, дітки, тому ми маємо виправити нашого щебетунчика і допомогти йому записати, так, всі його речення з великої літери. Вітаю, я Щебетунчик. А зверніть увагу, що Щебетунчик, так, це його ім'я. Ми також пишемо з великої літерки, бо власні назви пишуться всі з великої літери. У мене мікрофон. З ним цікаво про все запитувати й розповідати. Ось тепер вірно записаний текст Щебетунчика. Згодні? Так, чудово. Тож пам'ятайте, дітки, і не робіть таких помилок, як Щебетунчик. Будь-яке речення ми пишемо з великої літери. Початок саме, так, пам'ятаємо. А також імена, прізвища, назви річок, міст, селищ, також з великої літери. Переходимо до сторінки під номером 5. На цій сторіночці ми виконаємо декілька вправ з вами. Не всі, а лише декілька.
Так, перше, що ми зробимо тут, це опрацюємо завдання під номером 7, вправа під номером 7. Нам потрібно прочитати повідомлення родзинки і знайти в ньому помилку. Подивитись, чи допустила помилку родзинка. Здравствуй, я родзинка. Дуже люблю цікаві завдання. Давай виконувати їх разом. Ану, подивіться, чи вірно записала родзинка всі три речення. Я згодна з вами, друге речення в нас записане все докупи, так? Тут не відокремлені слова, а одне велике суцільне слово речення, так? Тож нам потрібно виправити. Давайте з вами разом спробуємо це зробити. Спочатку усно. Перше слово в цьому реченні буде яке? Давайте разом знаходити його. Дуже. Так. Далі. Люблю. Наступне слово. Яке буде в нас тут? Цікаві. І останнє слово завдання. Зверніть увагу, тут у нас родзинка правильно записала і початок речень з великої літери, так? Ім'я своє з великої записала. Поставила розділові знаки в кінці, так? Але друге речення лише докупки з'єднала всі слова. Нам потрібно з вами зараз разом записати число класна робота, вправа 7 і записати ось це речення правильно. Давайте ж це робити разом. Перед вами є аркуш, так? І ми на ньому будемо записувати. В першому рядочку. Я нагадую, що у нас рядочок вважається ось цей вузенький або тоненький рядочок. Це наш основний робочий рядок. Над ним це допоміжний рядок для утворення верхньої петлі, так, або запису великої літерки. Нижня лінія, широка ось ця, це лінія підрядкова, так, яка допомагає нам записувати в нижню петлю в літерках, так, або елементи подовжні донизу. Отже, в першому рядочку посерединці ми пишемо 4 вересня, в другому рядочку, другий рядочок знаходимо, тоненький, з великої літери. Звертаю вашу увагу на те, що тут у нас велика літера, літера К, і ми будемо тут записувати її в надрядковому рядку. Класна робота. Далі слово вправа і пишемо циферкою номер вправи, якою працюємо. В нашому випадку це вправа 7. Запишіть, будь ласка. І нам потрібно записати речення. Дуже люблю цікаві завдання.
Дуже люблю цікаві завдання. Зверніть увагу, у мене не влізла частинка слова остання, а саме склад ня, тому я його переносю за допомогою переносу. Якщо у вас не вмістилось останнє слово повністю, то ви його також переносите на новий тоненький робочий рядочок і там його записуєте. І в кінці ставимо обов'язково крапочку. Дуже люблю цікаві завдання. Ми записуємо слово речення словами, розділюючи слово одне від одного. Записали і продовжуємо нашу роботу далі. У вас є підручничок, так, який можна подивитися, якщо раптом десь не зрозуміло якась літера чи слово. Опирайтесь завжди на нього. Наступне завдання, яке ми виконаємо, це завдання усне. Нам потрібно пригадати, як правильно записувати речення і перевірити свої думки за правилом. Отже, перше слово в реченні ми пишемо з якої літери? Вірно, з великої. У кінці речення обов'язково завжди ставимо крапку, знак оклику або знак питання. І найголовніше, що в реченні всі слова пишемо окремо одне від одного, а не допускаємо таку помилку, як родзинка, так, що вона затулила, записала всі слова докупки, і в нас вийшло не речення, а одне велике слово. Тобто будьте уважні, і у вас все обов'язково вийде. Перед вами зараз зразок нашої класної роботи. І, увага, дітки, знайдіть, будь ласка, в підручничку завдання під номером 10, вправа 10. У нас тут є пазли. Нам потрібно з цих пазлів скласти слово і пояснити, що ж у нас за спогади викликає це слово. Ану, подивіться на пазли. Яке в нас тут слово вийде?
Вірно, слово канікули. Так, а які спогади в нас воно викликає? Приємні, так? Адже в нас щойно завершилися канікули літні, так, і розпочинається навчальний процес. На канікулах, я сподіваюся, ви дуже гарно відпочили, набрались позитивних емоцій, налаштувались на новий навчальний рік. І ось саме з цим словом канікули у вас буде пов'язане завданнячко, яке потрібно опрацювати самостійно. Знайдіть, будь ласка, внизу вправу 13 на сторіночці 5. У вас там є два речення під номером 1 та під номером 2. В цих реченнях слова розкидані. Вам потрібно скласти і записати в зошит речення з поданих слів у вправі 13 на п'ятій сторіночці. Перше речення буде складатися з таких слів: літні, чудові, були канікули. Друге речення буде складатися з цих слів: я, добре, дуже відпочив, якщо ви хлопчик, так? Або відпочила, вживаємо дієслово, якщо це дівчинка. Будь ласка, складіть речення та запишіть їх. Щоб записати домашню роботу, ми відступаємо два тоненьких робочих рядки від попередньої і пишемо 4 вересня, домашня робота, вправа 13. Звертаю вашу увагу на те, що дату та назву місяця ми пишемо на одному рядочку, під низом ми пишемо вид роботи, домашня робота. І на наступному рядку пишемо слово вправа, вправа 13. І потім з нового рядочку вже починаєте запис своїх речень, які ви утворили. Я вам бажаю успіхів, сподіваюся, що все вам було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть мені. Я з радістю відповім на ваші запитання. Вам гарного дня та успіхів!